Раді бачити вас на сайті Global Polish. Дякуємо, що ви завітали до нас. Ви зробили розумний вибір. Ми намагаємося надати найвищої якості курси польської мови за міжнародними стандартами. Зараз ви перебуваєте на сторінці курсу польської мови для бажаючих вивчити польську мову на пороговий рівень Б один. Цей курс достатній для того, щоб приготуватися до державного іспиту з польської мови на рівень Б один та успішно його здати. Якщо ви ще не вивчали або вже вивчали польську мову самостійно, з допомогою мобільних додатків або з викладачем-репетитором протягом трьох-чотирьох місяців, освоїли рівні А один та А два на інших курсах, тоді цей курс саме для вас. На нашому курсі Б один ви повністю засвоїте усі навики та пройдете повну підготовку до п'яти блоків державного іспиту. Ми навчимо вас писати без помилок, навчимо польської граматики. Заохочуємо вас ознайомитися з текстом сторінок, на яких ви знаходитесь зараз. Надіємося, що тут ви знайдете відповіді на усі ваші запитання. Зареєструйтесь на курс. Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе перевірити ваші знання на даний момент. Ми тут, щоб вам допомогти. Після завершення курсу ви зможете здати державний іспит з польської мови на рівень Б один і використати державний сертифікат за призначенням. Документ дійсний в усіх сферах життєдіяльності у Польщі, в тому числі і на польське громадянство. Тому просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс». Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Ми тут, щоб вам допомогти. Центр успішно працює з дві тисячі одинадцятого року. Нами підготовлено на різні мовні рівні А один, А два, Б один, Б два та С один тисячі людей. Просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс» та впишіть ваші дані, залиште заявку, запишіться на рівень Б один. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Залишайтеся з нами, і ви дійдете до вашої мети. Ви успішно пройдете державний іспит з польської мови на рівень Б один. Щиро бажаємо вам успіху!